У середньовічній фортеці гаряча пора. Працівники комунальної установи працюють, не покладаючи рук, з самого ранку до пізнього вечора. Територія пам'ятки прибрана, облаштована, готова приймати туристів. Комунальне підприємство «Фортеця», що у Білгород-Дністровському, працює у звичайному режимі. Сьогодні тут можна зустріти багато туристів з усієї України. Люди з задоволенням прогулюються по історичній пам'ятці. дванадцятого і тринадцятого липня на території фортеці буде проводитися ярмарка, кузня. Працюватимуть тири для стрільби з лука та турнір з історичного фехтування «Стальное братство», що організовано за сприяння Одеської обласної федерації бойових мистецтв та комунального підприємства «Фортеця».
Несмотря на положение в стране, у нас в городе спокойно совершенно, э, гостеприимно относимся к нашим посетителям и всегда рады их приезду. Помимо экскурсий, конечно же, проводится и целый ряд мероприятий в крепость. Вот в частности, ближайшие двенадцатого-тринадцатого июня состоятся уже ставшие традиционными в тринадцатый год подряд рыцарские турниры, на которых собирается большое количество людей, не только нашего города, не только отдыхающие с побережья, но приезжают люди специально, чтобы посмотреть на наших рыцарей, посмотреть на их бои в честь прекрасных дам. Так что мы тоже приглашаем.
Тіна Михайлівна розповідає, що подібні турніри викликають великий інтерес у дітей та підлітків, адже не кожен день сучасна молодь може побачити такі змагання наживо. Вартість вхідних білетів для дорослих п'ятдесят гривень, учнів і студентів двадцять п'ять, а діти віком до семи років зможуть турнір відвідати безкоштовно. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.